Вітаю, друзі. Вчора відійшов у засвіти один з батьків-засновників України, вчений, політик, депутат колишніх скликань, видатна людина і моральний авторитет Ігор Юхновський. Це людина, яка була не лише засновником України, це людина, яка впливала на формування майбутньої незалежності. Людина небайдужа, людина, яка жила Україною, майбутнім, наукою. А от якщо ми подивимось на тих, хто сьогодні у владі, хто з них живе Україною, хто з них живе майбутнім? Про науку я навіть не запитую, бо більшість з них живе схемами. Схемами, темами і рішаловом. На жаль, ми маємо саме таке зараз, і з цим треба щось робити. Ну, давайте відверто поговоримо. Хто серед тих, хто сьогодні у владі, є, наприклад, моральним авторитетом? Чи є для когось моральний авторитет Татаров? Ну, відверто. А Шурма? А Шурма, якого суддя пов'язана з Татаровим, рятує в суді від вироку. Вона є моральним авторитетом? Хто не знає, то сталася дуже цікава історія. Шурма отримав від НАЗК фактично повідомлення, що у нього є конфлікт інтересів, був складений протокол, але в суді суддя закрила справу, тому що нема причин. Як нема причин, скажете ви? Справа в чому? Конфлікт інтересів через що? Що Шурма своєму брату дав борг гроші, вкладав в його фірму свої гроші і про це відкрито розповідав. А потім очолював комітет в Офісі президента, який теж мав відношення до виділення грошей компанії його брата. Конфлікт інтересів? Конфлікт. Але суддя, яка має відношення до Татарова, і, до речі, про це дуже цікаво зробили розслідування татарчата журналісти, так от, раджу подивитися на Ютубі, так от, суддя так не вважає, і Татаров так не вважає, і Шурма так не вважає, навіть через те, що його брат отримав гроші за електроенергію по зеленому тарифу, за електроенергію, з якою Україна, скоріше за все, взагалі не отримала, тому що самі потужності, виробничі потужності знаходяться на окупованій території, а зв'язку з Україною немає. Моральні авторитети? Ні. Може, хтось скаже, що вони зацікавлені в майбутньому України? Не знаю, я не бачу цього. А може, моральний авторитет Єрмак, який особисто підміняє одночасно в країні президента, віце-президента, незважаючи на те, що його немає, прем'єр-міністра, міністра МЗС і всіх інших, притягує на себе повноваження, які йому не притаманні, проводить відбір, кадровий відбір і багато ще що. Все це 100% не те, що по чому він повинен займатися, але це не має відношення. Чи є Єрмак тою людиною, яка є моральним авторитетом? Особисто після історії з вагнерівцями. Ні? А чому ж він на самому верху сьогодні? Чи є моральним авторитетом Зеленський? А хтось каже, ну так бо не втік. Десь дійсно не втік. І до шашликів радив готуватися, і мобілізацію вчасно не провів, і евакуацію людей з Бучі, Ірпіня, Маріуполя, Херсона і інших місць, які були під ударом, не провів. До речі, багато що не зробив. Але зробив багато такого, що повинно, мабуть, викликати повагу до його моральності. Ну, наприклад, сказав, що в нього є 5 менеджерів, яким йому комфортно, але ці 5 менеджерів також Шурма, Татаров, Єрмак, до яких є велика кількість претензій. Ну, хтось вірить, що вони готові покласти життя в ім'я України. Давайте відверто. Хто з них готовий віддати своє життя в ім'я України? Ні. Не віддати декілька годин свого життя в ім'я збільшення статків та персонального збагачення, а саме віддати життя. Віддати частину себе, служити державі. Ніхто. Дивна історія. А як же так сталося, що вони сьогодні керують країною? 5 успішних менеджерів. І Зеленського вони задовільняють. Ну так як може бути моральним авторитетом той, кого задовільняють ті, до кого є претензії не моральні, а питання репутаційне, питання корупційні і інше. Чи є фактично сьогодні моральним авторитетом Верховна Рада? Та сама Верховна Рада, в якій сидять гвалтівники, хабарники, любителі руського миру, Дмитрук, який бив військовослужбовця і разом з Куницьким бігали, кришували кол-центри. А, до речі, Микола Мідбол Тищенка, чи є він авторитетом? Мар'яна Безугла, яка пропонувала розстрілювати українських військовослужбовців, яка знищила фактично спецкомісію по вагнерівцям, виконуючи завдання Офісу президента, яка атакувала Залужного по команді з Офісу президента, яка стала вірною посіпакою Банкової і подала, наприклад, законопроект, який повинен карати або 12 роками, або довічним ув'язненням з конфіскацією тих, хто захищає інтереси України, спілкуючись з нашими західними партнерами, займаючись адвокацією, лобіюючи інтереси України. Ні, не є моральним авторитетом? Цікава історія. А що вона тоді робить в Верховній Раді? До речі, на утримання Мар'яни Безуглої за 2023 рік ми з вами витратили 1 мільйон 389 тисяч 862 гривні. Це ми з вами заплатили їй свої гроші зі своїх податків.
На що вона їх витратила? На час атакувати головкома Залужного? На час подавати законопроекти, наприклад, які я зараз пригадав? На що саме вона їх витратила? Як вона пише, це законодавчий жарт за наші з вами гроші, вона використовує ресурс, час. Дивна історія. Чи є вона моральним авторитетом? Ну, скоріш за все, аморальним. Але це окрема історія. Вона теж влаштовує Офіс президента, бо той не дає її вигнати з посади заступника голови комітету по нацбезпеці і розвідці. Чому? Ну, тому що своїх вони не кидають. Чи є моральним авторитетом Саша Трухін, якого визнали першим офіційним корупціонером Верховної Ради, який, будучи слугою народу і бухгалтером Офісу президента, потрапив в ДТП, відмазався від того, що саме він був за кермом, але намагався дати гроші, хабар поліцейському 150 тисяч за те, щоб, як він сказав, тихесенько піти в ліс. Поліцейський виявився принциповим, гроші не взяв. А наш Вищий антикорупційний суд визнав його корупціонером. Ні, не поліцейського, Трухіна. І так Трухін позбавився свого мандата і став першим корупціонером Верховної Ради, офіційним. До речі, його захищав президент. То чи є президент моральним авторитетом, якщо він захищає корупціонерів і не вибачився? Чи є моральним авторитетом Кирило Буданов, який не вибачився за те, що саме ГУРМО дав листа Владу Трубіцину, який замість того, після отримання підписки, підозри про корупцію, замість того, щоб давати покази в Вищому антикорупційному суді України, виїхав за межі України і не дав покази про те, хто його дахував в Офісі президента. Цікаво, які би прізвища ми почули, якщо би це сталося? Ми почули би Татарова, Єрмака, чогось іншого. Але хтось дав саме з Офісу президента команду, і ми побачили, як ця людина виїхала за кордон. По листу ГУРМО. Чи є сьогодні моральними авторитетами взагалі Офіс президента, які дали накази, ми це розуміємо, слідкувати за журналістами Бігус.Інфо? Так, багато хто забув, але тоді, коли звільнили голову ДЗНД, ми розуміємо, це він не самостійно прийняв це рішення. Він виконував наказ. Наказ йому могли дати тільки люди з Офісу президента. Це міг бути Єрмак, Татаров, Зеленський. І коли Зеленського запитали, чи він Йому цікаво, хто замовник, сказав, ні, мені не цікаво, цю людину звільнили, все. Юридична освіта Зеленського дає себе знати. Така освіта. Але він знає, хто замовив, і зараз намагається грати цю гру. До речі, є багато запитань до моральності всіх цих людей. Є запитання до тих людей, які сидять сьогодні в Верховній Раді, яких вже спіймали на хабарництві, корупції, схемах, брехні від Одарченко і Шуляк до Арахамії і Стефанчука. До речі, в Естонії, коли міністра ловлять на тому, що він у свого пасенка орендує за рахунок держави квартиру, він йде в відставку, йде в ганьбу фактично, і проти нього збуджують справу. В Україні, коли віце-спікера ловлять на тому, що він орендує квартиру у тещі, фіктивно, ми всі це розуміємо, живучи в простих приймах, але отримуючи відшкодування від держави, то він нічого не позбавляється, а стає спікером Верховної Ради і дуже хоче стати головою Конституційного суду України. Нормально. В інших країнах за це позбавляються посад і отримують карну справу, а в Україні за це підвищення. Про це можна багато говорити. Проблема в тому, що в Україні сьогодні замість моральних авторитетів аморальні типи. Ті особи, які керують сьогодні країною, не є тими, хто повинен формувати візію країни, ті, хто повинен змінювати країну. Зеленський може це змінити, до речі. Йому не важко очистити своє оточення, але він не хоче, йому з ними комфортно. Це теж багато про що говорить. Проблема Зеленського, що він є полоненим своїх комплексів, фобій, страхів. А його оточення дуже яскраво і ефективно це використовує, маніпулює їм і підштовхуючи його до потрібних їм рішень. Якщо він цього не розуміє, це ще страшніше, ніж може бути. Але я думаю, що він це розуміє і все одне не позбувається їх. Мені не подобається те, що відбувається. І мені не подобається, коли люди кажуть, а за яку країну ми тоді воюємо, якщо така влада? Влада не є країною. Влада є тимчасовими управлінцями, яких народ України обрав. Саме народ України несе відповідальність за свій вибір. Який вибір, такий результат. Але ця влада буде не завжди. Більше того, ця влада зміниться. І дуже важливо, щоб вона змінилася на кращу, а не на гіршу, а не на таку ж саму. Це залежить від того, чи зроблять люди висновки, чи зможуть вони проаналізувати те, що зробили, і визнати свої помилки. Багато хто не зможе. Багато хто не зможе проеволюціонувати. Це не тільки тому, що розумкові здібності на дуже високому рівні. Це ще й тому, що людині дуже важко визнати, що вона помиляється, чогось не розуміє, або навпаки, люди не розуміють головного. Від того, що вони не еволюціонують, Вони не будуть жити краще. І їх діти не будуть жити краще. А якщо вони зміняться, то зміниться і їх життя, якість їх життя. Це важливо. Ми б'ємося не за Зеленського, не за Єрмака, не за Шурму, не за Татарова, не за суддів, які приймають потрібні їм рішення, не за Безуглу, не за Третьякову, яка каже, що у українців неякісні діти, не за Арахамію, який пише листа Абрамовичу в суд, Лондонський суд, щоб його зняли санкції, і пише там брехню, що Абрамович врятував 400 тисяч українців. Ми пишемо, ми воюємо, вибачте, не за тих. Ми пишемо новітню історію України. Ми воюємо за себе, за свою країну, в якій ми будемо жити. Вони, скоріш за все, ті, хто встигнуть, втікуть. Потім будемо дивитися, як їх буде переслідувати наступна влада, але нам тут жити. І ми б'ємося за свою країну. Тому не треба казати, що ця влада – це і є країна. Не за них. За себе. За наші домівки, за наші міста, за наші родини, за наше майбутнє, за наших дітей сьогодні йде велика битва проти Росії, яка, до речі, ментально близька тим, хто відтворює аналог Росії в Україні, але з українським колоритом. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб Україна стала європейською, незалежною, єдиною, самостійною, цивілізованою, демократичною державою, в якій би верховенство права і свобода слова були би цінностями, які ніхто не має права чіпляти. І це, до речі, те, за що треба боротися. Ми самі повинні створити свою країну. Країну, в якій ми хочемо жити, в якій хочуть жити наші діти, і з якої наші діти не захочуть поїхати до інших країн, щоб там самореалізуватися. В них повинна бути можливість самореалізуватися в Україні. А поки у нас моральні авторитети – це Кирило Тимошенко, Ростислав Шурма, Олег Татаров, Андрій Єрмак і інші успішні менеджери разом з Зеленським, з України будуть їхати при будь-якій можливості. Тому нам треба вигравати війну, після війни змінювати владу і змінити країну так, щоб не хотілося нікуди звідси їхати, а хотілося в Україні жити. І все буде Україна. Па-па.